Хімічні методи боротьби теж дуже ефективні. До сходів сої застосовуються ґрунтові гербіциди. Вони дозволяють знищити бур'яни ще до появи культури. Препарати, як от Оскар Пауер Кок, Толазин або Метризан, відмінно працюють у цій ситуації. Після появи сходів використовують селективні гербіциди. Вони знищують бур'яни, не завдаючи шкоди культурній рослині. Для злакових бур'янів застосовують препарати на основі хізалофоп пеетилу, такі як Ореол, Максі або Кайман. Для дводольних бур'янів підходять препарати на основі тифенсульфурон-метилу або бентазону, наприклад, Альфа-Маїс чи Протеже. Для ГМО сої, стійкої до гліфосату, застосовують гербіциди на основі гліфосату. Такі препарати, як Отаманс, Геліос чи Тотал.